Можливість зігрітися, поїсти, заночувати, отримати юридичні та психологічні консультації. Хмельницький міський центр соціальної підтримки та адаптації надає допомогу тим людям, що опинилися у складних життєвих обставинах. Тут діють відділення нічного перебування та соціальний готель. Більше про роботу центру говоримо сьогодні в ефірі програми «На часі». Вітаю вас та представляю гостей нашої студії. Це заступник директора Хмельницького міського центру соціальної підтримки та адаптації Володимир Коломієць, а також психологиня центру Альона Андрусевич. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Отож, давайте для початку коротко інформативно нагадаємо, які ж послуги саме надає центр і які категорії населення можуть на них розраховувати.
Хмельницький міський центр соціальної підтримки та адаптації – це єдиний центр в області даного типу. В цьому центрі забезпечується надання таких соціальних послуг, як е, е, інформування, консультування, соціальна адаптація, соціальна інтеграція та реінтеграція, екстрене кризове втручання, представництво інтересів, підтримане проживання, надання притулку та натуральна допомога. Надає центр е, спектр широких послуг особам, які опинилися в складних життєвих обставинах, внутрішньо переміщеним особам, бездомним особам та особам з місць позбавлення волі. В центрі діє статут, на підставі статуту надаються дані послуги, які я перечислив.
Ну, як я вже озвучила спочатку, при центрі діє відділення нічного перебування. Чи користується воно більшою популярністю саме взимку? До прикладу, нещодавно були дуже сильні морози, чи зросла кількість бажаючих там переночувати і зігрітися?
Так, спостерігається значне збільшення попиту на отримання послуг у порівнянні з весняно-літнім періодом. В морозні дні відділенні одночасно може перебувати до сорока осіб, які отримують необхідний спектр послуг.
Угу. Чи є можливість при потребі, до прикладу, там, доставити ще ліжка, чи, можливо, і такий мобільний пункт обігріву облаштувати?
Так, на сьогоднішній день в установі цілодобово функціонують два пункти обігріву – стаціонарний та мобільний, де особи при зверненні можуть отримати всю необхідну допомогу, в тому числі і послугу з харчування.
Угу. Давайте більш докладно розкажемо, які послуги саме, от коли звертаються люди, яким чином це відбувається, можуть отримати. Гарячий обід, правильно, щодня?
Так, так, так.
Угу.
Комплексний гарячий обід, сніданок, вечеря при необхідності, хто працює, йдуть на роботу, хто залишається на місці, харчуються на місці.
Угу. А чи є можливість там отримати, можливо, теплий одяг, ще якісь речі необхідності, можливо, медичну допомогу?
Так, в центрі медичний працівник працює, який При потребі люди до нього звертаються, надає всю необхідну допомогу.
Угу.
Якщо він не справляється, направляє в медичні заклади для подальшого обстеження та лікування.
А як загалом можна скористатися цією послугою відділення нічного перебування? Скільки там часу можна перебувати? І от хто може розраховувати на цю послугу?
Я розкажу про цю послугу.
Угу. Будь ласка. Угу.
Послугою відділення нічного перебування можуть скористатися бездомні, безпритульні особи, особи, що відбували покарання в місцях позбавлення волі, внутрішньо переміщені особи і, в принципі, будь-яка особа, яка є у складних життєвих обставинах, вона є соціально вразливою і потребує саме тої соціальної підтримки та адаптації. Потрапивши у відділення нічного перебування, наш клієнт отримує харчування, отримує зміни й теплий одяг, взуття, можливість користуватися душем, за потреби, які засоби особистої гігієни, ну і, звичайно, ліжко-місце – це саме головне.
Угу.
Також вони мають можливість отримати допомогу юриста, психолога, фахівця із соціальної роботи і, звичайно, медичну допомогу. Саме до питання, як особа може потрапити у наш заклад.
Угу.
Людина може звернутися самостійно, її можуть перенаправити з якоїсь іншої установи. І також є важливим моментом те, що особу, яка знаходиться у місці, яке є непридатне для проживання, не пристосоване, про таку особу нас можуть повідомити небайдужі громадяни. Тобто, якщо ви бачите на вулиці людину, якій ну, явно потрібна допомога, ви можете про це повідомити працівників центру або зателефонувавши сто два.
Угу. А як довго може людина перебувати, от користуватися цією послугою саме нічного перебування?
Ми заключаємо договір на шість місяців.
А тобто півроку, так фактично людина має де жити і має час, щоб вирішити, можливо, ці, ці моменти свої життєві.
Так. Так. Звичайно. Докласти усіх зусиль, які виріш... щоб вирішити ті негаразди, які є у її житті.
Угу. А і також діє послуга соціальний готель. От чим вона відмінна від відділення перебування нічного?
У відділенні підтриманого проживання, так званий соціальний готель, надається послуга <clears throat> з тимчасового проживання за плату.
Угу.
Тобто най-, найдешевше в місті, до речі.
Ага. Угу.
А відділення нічного перебування безоплатно.
Угу.
Так само послуга надається ті, майже тим самим категоріям осіб, які потрапили в складні життєві обставини. Надається при наявності документів, що посвідчують особу, заяви, заяви отримувача і відповідно за рішенням управління праці.
А скільки місць в готелі наразі є?
тридцять місць.
тридцять місць, вони зараз у вас всі заповнені?
Так.
Всі заповнені. А, а скільки часу? Також півроку, чи в соціальному готелі, можливо, можна більше прожити?
За рішенням керівника можуть продовжувати.
Знаю, що з початком повномасштабної війни центр такий став суттєвою підтримкою для вимушених переселенців. Багато таких людей ви приймали. Як зараз, чи звертаються за допомогою внутрішньо переміщені особи? І, і можливо, живуть такі дійсно в соціальному готелі?
Так, дивіться, від початку повномасштабної війни послугами центру скористалося близько двохсот осіб із числа вимушених переселенців.
Угу.
Клієнти та працівники активно долучаються до роботи штабу допомоги вимушеним переселенцям, так як у період повномасштабної війни кількість цих людей, які потрапляють у складні життєві обставини, значно збільшується. І до питання про те, чи на даний момент проживають у нас такі особи, так, значна частина саме клієнтів відділення підтриманого проживання, тобто соціального готелю, це є люди внутрішньо переміщені.
Угу. Внутрішньо переміщені, так.
Так, так.
Ну, чудово, що є дійсно така можливість, є їм де заночувати, і, як ви вже зауважили, за досить невисоку плату. Якщо вже згадувала я також на початку програми про те, що центр, і ви згадували, надає і юридичні, і психологічні консультації. Якщо говорити про юридичні консультації, чи йдеться здебільшого про допомогу у відновленні документів тим же ж переселенцям, чи виготовлення документів, чи які ще консультації надаються?
Так, зокрема, у відновленні документів, надання якоїсь інформації з питань соцзахисту населення, представництво інтересів клієнта можуть надавати юристи наші, допомога в складанні заяв та інших документів правового характеру.
Угу.
Якщо наш юрист, також у нас є юрист, працює на, на постійній основі, взаємодіє з іншими юридичними структурами, при необхідності зводить, допомагає, вирішують питання.
Угу. Угу. Альона, щодо психологічних консультацій, чи зараз здебільшого тема війни турбує і ось цей стрес, який ми, по суті, всі переживаємо?
Так, дивіться, війна, оцей постійний стрес, постійна тривога, вони сприяють тому, що клієнти центру постійно звертаються до мене за психологічною допомогою.
Угу.
Тут я хотіла б зазначити, що щодня ми проживаємо безліч емоцій. Вони можуть коливатися від радості, щастя, захоплення, в той же час до розпачу, гніву, апатії, роздратування. І саме у цьому моменті важливо навчитися збалансовувати свій психоемоційний стан. І у цьому першочергово полягає моя робота з клієнтами. Тобто без цього надальше недоречно говорити про дальшу співпрацю. На початку ми навчаємося керувати своїми емоціями і далі продовжуємо співпрацю.
Тобто це таке спочатку ніби як екстрена допомога, так?
Так, так, так.
А далі, можливо, там, не знаю, консультування, там, не знаю, десять-п'ятнадцять разів відповідно до вирішення ситуації?
Частіше всього моя допомога полягає саме у цій серії консультацій.
Угу.
Ми аналізуємо життєву історію клієнта і дивимося, в якому напрямку він готовий рухатись далі. Тобто наступні консультації вони можуть стосуватися мотивації, якогось самозаспокоєння, налагодження спілкування зі своїми рідними, близькими, тобто тих зв'язків, які були втрачені, можливо, налагодження свого особистого життя.
Угу.
Так як це все відбувається конфіденційно, клієнти звертаються з дуже великою кількістю навіть таких досить особистих питань.
Ну, немає такого якогось стереотипного ставлення, що не піду до психолога? Все ж таки клієнти центру готові, так, працювати над собою?
Е, Клієнти готові, хоча є така, знаєте, недовіра.
Угу.
Перша фраза, яку я чую: невже вам цікаво послухати про моє життя? І дійсно варто показати людині, що я хочу вам допомогти, я готова вам допомогти.
Угу.
І насправді потім це переростає в такий досить конструктивний діалог і надальше чудова співпраця.
Угу. Але у вас виключно індивідуальні консультації, чи, можливо, і практикуєте якісь такі, ну, спільні?
Ну, ми практикуємо, пробуємо проводити тренінгові заняття.
Угу.
Це е, досить складно, але стараємося щось нове застосовувати. Е, арт-терапію пробуємо, те, що дуже подобається нашим клієнтам.
Угу.
Ну і, звичайно, індивідуальні консультації. Це найчастіше.
Ну, центр дійсно працює з такою непростою категорією населення. Дійсно багато тих, хто в дуже складних життєвих обставинах опинився і, можливо, і без житла. Де ви черпаєте мотивацію для цієї роботи? Можливо, це життєві історії, які все ж таки уквітчалися таким успішним, хорошим фіналом. Можливо, озвучите щось.
Ну, е, насамперед я б хотіла сказати, що для того, щоб працювати з людьми, варто бути альтруїстом, варто любити людей, варто вірити в них, вірити в те, що вони можуть змінитися, бути толерантним та чуйним. І, звичайно, мотивацією насамперед є ось саме той щасливий фінал, про який ви говорите.
Угу.
Коли ви бачите, що людина навіть невпевненими, але маленькими кроками вона змінює своє життя, вирішує свої якісь житлові проблеми, працевлаштовується, хай не з першого разу, але все ж таки робить спроби, налагоджує спілкування з рідними, а у більшості наших клієнтів є рідні, є діти, внуки у когось, якісь далекі родичі. Також, можливо, є такий варіант, що людина залишає в минулому якісь свої шкідливі звички. Це також дуже хороший, якісний показник. І таких щасливих фіналів ми знаємо дуже багато, ми знаємо наших клієнтів, вони у нас на слуху, ми знаємо, як в подальшому складається їхня доля, часом вони самі дають про себе знати. І насправді приємно усвідомлювати, що саме ота праця докладена, оті зусилля, вони не є даремними.
Угу. Тобто, можливо, навіть є такі моменти, коли повертаються і дякують, так, що десь?
Насправді. Так, повертаються і дякують. Так, краще
Були такі, да.
Ну, не повертаються, а просто прийти подякувати, так?
повертаються і дякують, а не клієнтами закладу, а просто в гості заходять, так сказати, що в них все добре, що в них все налагоджується, звичайно.
Угу. В гості зайшли. Угу. Угу.
Це і найкращий показник отої нашої праці щоденної.
Знаю, що навіть є кілька історій, що сім'ї створилися в центрі, так?
Так.
Володимир, можливо, ще ви ще кілька про свою мотивацію і, власне, про якісь щасливі історії.
Е, да, була така в нас е, історія. Е, чоловік був клієнтом нічного відділення, нічного перебування, а Тоді ще майбутня дружина теж попала туди.
Угу.
Потім якось вони знайшли роботу, почали жити разом в нічному, а згодом переїхали в соцготель.
Угу.
І з соцготелю вже ми їм подякували.
Угу.
Вони нам до сих пор живуть.
Угу. Створили сім'ю ніби так і
Так, так, дитина родилася, дівчинка.
супер. А щодо працевлаштування, ви також згадували, що допомагаєте клієнтам знаходити роботу. Яким чином це відбувається? Чи є якийсь, можливо, у вас договір з центром зайнятості, чи просто співпраця, підтримка?
Так, постійно працівники центру надають допомогу в пошуку роботи. Оновлюється інформація стосовно вільних та актуальних вакансій.
Угу.
Тісно налагоджена співпраця з центром зайнятості. Так само представники того ж центру зайнятості багато раз проводили на базі нашого центру всяких семінарів, тренінгів теж. Тобто, якщо клієнт бажає працевлаштуватися, він знайде більше трьохсот вакансій в місті.
Угу.
Тобто левова частка працевлаштовується.
Ну і профорієнтація також, мабуть, профперелаштування, мабуть, можливе, правильно? Якщо одна професія, але потрібна друга, то центр зайнятості надає таку послугу.
Так. Так. Так, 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 так.
А чи готові, чи, чи хочуть працювати, чи йдуть? Ну, тому що я розумію, що різні, різні люди приходять до вас. Чи ви стимулюєте, щоб вони все ж таки працювали?
Ми все робимо, ми все робимо для того, щоб вони, у них це бажання появлялося.
Угу. Дякую. Знаю також, що при центрі раніше діяв банк одягу. Чи продовжує він діяти? І якщо так, то чи мають можливість хмельничани його поповнювати? Якщо так, то як це правильно зробити?
Так, спочатку, особливо з початку активних бойових дій, працівниками центру здійснювалася видача одягу на базі торгово-промислової палати в місті.
Угу.
І е, зараз е, в нашій установі також можна, така менша частина, звичайно, того одягу, але також є, при потребі клієнти звертаються, також можуть звертатися особи, які просто не мають, мають де жити, але не мають що вдіти, ну так скажемо.
Угу.
Також можуть звертатися до нас, ми їм в цьому допомагаємо. Є потреба, звичайно, також поновлювати той одяг, особливо чоловічий, особливо чоловіче взуття. Але можна приносити в кого.
Тобто можна приносити при бажанні в, в гарній якості, так?
Так, так.
Тобто може бути ну, вживане, але в гарній якості.
Так, так. Зазвичай такі нам приносять. Дуже вдячні людям.
Ну і центр постійно розвивається, постійно додаються новації, нові послуги. Зараз знаю, що ви працюєте над відкриттям відділення кризової допомоги. На кого воно буде орієнтоване, про що йдеться і коли, можливо, орієнтовно вже запрацює?
Так, але ще в нас є, на даному етапі виготовляється проектно-кошторисна документація на базі нашого, на території нашого центру. Буде побудовано ще одне відділення, яке буде Для внутрішньо переміщених осіб, зазначу, приблизно на п'ятдесят п'ять місць.
Угу. Проживання, так, буде можливо для них?
Так, так, проживання вже на стадії теж завершення проектно-кошторисна документація. А щодо кризового відділення, воно буде розраховане на тридцять місць, і там вже до, закінчуються ремонтні роботи.
Угу.
Плануємо в другій декаді лютого відкриття.
А на кого воно буде розраховане?
Воно буде розраховано на таку категорію осіб, які втратили, частково втратили здатність до самообслуговування, тобто які малорухомі і не можуть себе обійти таким чином.
Угу. І от-от уже планується відкриття, так? Ви кажете, на початку лютого.
Так, так.
А щодо того, де розробляється проєктно-кошторисна документація, то процес, мабуть, будівництва трохи буде тривалий, чи?
Так, це тільки проектно-кошторисна документація, але ми надіємося, якщо такими темпами, як ми почали, то все буде якомога швидше.
Угу. Угу. Ну, приємно, що дійсно ви якомога більшому спектру людей маєте можливість і бажання надати послугу, тому дійсно нехай ваші всі плани здійсняться. Я вам дякую, що знайшли час і завітали до нас у гості. Наш ефірний час добіг кінця. Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «На часі». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.